Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі На дорозі. Тут ми розбираємо різні ситуації, які можуть статися на дорозі. Якщо ви не бачили останнє відео, то ознайомитися з ним можна, перейшовши за посиланням у правому верхньому кутку. Обов'язково спробуйте вирішити цю задачу після перегляду даного відео. Нам потрібно визначити черговість проїзду через дане перехрестя. Не поспішайте з відповіді, подумайте та напишіть у коментарях ваш варіант. Згідно зі статистикою, двадцять відсотків людей відповідають невірно. Пропоную варіанти відповідей. Перший варіант – жовта, вантажівка, біла. Другий варіант – біла, жовта, вантажівка. Третій варіант – жовта, біла, вантажівка. Четвертий варіант – вантажівка, біла, жовта. Обирайте один варіант відповіді і напишіть його в коментарях, а після детального розбору дізнаєтесь правильний варіант відповіді. Ну, якщо ви вже знаєте відповідь, то я попрошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Давайте разом розвивати україномовний контент. Водії білого та жовтого авто збираються проїхати в прямому напрямку, а водій вантажного повертає наліво. На даному перехресті не встановлені знаки пріоритету, тобто черговість проїзду не визначена правилами. А для таких ситуацій в П Д Р сказано, що у випадках, коли траєкторії руху транспортних засобів перетинаються, а черговість проїзду не визначена правилами, дорогу зобов'язаний дати водій, до якого транспортний засіб наближається праворуч. Це є так зване правило перешкоди праворуч. Подивіться уважно, жовтий проїде першим, тому що у нього немає перешкоди праворуч, білий проїде другим, а вантажний останнім проїде дане перехрестя. Звідси правильний варіант відповіді – відповідь номер три. Вітаю всіх, хто відповів на це питання. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, там багато цікавих опитувань та завдань з правил дорожнього руху.